Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Мене звуть Муніра.
Мене звати МадІна.
А скільки вам років, дівчатка?
Мені десять.
Мені дев'ять.
Ви навчаєтесь в Херсоні?
Так.
Так.
А в якій школі?
Я в російській, а вона в українській.
А який номер школи?
У мене п'ятдесят, в неї п'ятдесят другий.
У мене, у мене п'ятдесят другий.
Вам подобається в Україні?
Так.
Так.
А чи можете ви розказати вірш чи пісню якусь підтримки української мови?
Так.
Так.
Будь ласка.
Три, чотири.
Ненька наша Україна,
Ненька наша Україна, місто Київ, місто їсть, а найкраще в цьому місті на Лук'янці сорок шість, там мечеть Ар-Рахма є, і знання воно дає, Куран хадісів научає, і добра в житті бажає, і тому все так тут є, бо шейх Ахмед виховує, і ми дякуємо йому, що зробив для нас дому. Ми читаємо дуа, що Бог йому дав шафеа, щоб був міцний його іман, щоб нас навчав шахадата. Ненька наша Україна, місто Київ, місто Ік, а найкраще в цьому місті на Лук'янці сорок шість. Там мечеть Ар-Рахма є, і знання воно дає,
людям, людям всім
допомагає, очі їхні відкриває. Там є школа Аль-Іршад, вона виховує малят, Кур'ан хадісів научає і добра в житті бажає. І тому все так тут є, бо шейх Ахмед виховує. І ми дякуємо йому, що зробив для нас дому. Ла ілаха іллаллах, ла ілаха іллаллах, ла ілаха іллаллах, Мухаммад Расулуллах. Ла ілаха іллаллах, ла ілаха іллаллах, ла ілаха іллаллах, Мухаммад Расулуллах.
Молодці, у вас пісня українська. Молодці, дякую. Вибирайте призи, дівчатка.
Дякую.
Дякую, я оце.
Ага.
Які ви берете призи собі?
Я собі візьму ось цей.
А ти, МадІна?
Це що?
Це альбом.
Так.
Вибрали собі призи?
Так.
Молодці.
Дякую.